Рейдер захоплює майно. Про це заявляють члени об'єднання житлово-будівельних кооперативів, фактично приватного ЖЕКу. Виявляється, директор Анатолій Прокопенко ще першого липня зареєстрував товариство з обмеженою відповідальністю з такою самою назвою. Коли чутки про це дійшли до представників кооперативу, директор їх запевнив, що це неправда і ніякого підприємства він реєструвати навіть не збирається.
Спілкуючись з ним цей день, голови Ж Б К спитали в нього, наскільки правдиві чутки про те, що він хоче створити нове підприємство на базі О Ж Б К і перевести туди все майно О Ж Б К. Прокопенко А П категорично заперечив ці чутки. Ті- Так, смотрите, тим більше першого вже було підприємство, а він брехав.
У четвер члени О Ж Б К збирались запитати директора, чому він брехав йому вічі, але не вдалося, бо вже о тринадцятій годині керівництва на роботі не було. На підприємстві лишились хіба що прості робітники. Пояснити ситуацію з реєстрацією ТОВу людям прийшла представниця Центру надання адміністративних послуг.
Прийшов керівник товариства, у якого був е, протокол загальних зборів товариства з обмеженою відповідальністю. В цьому протоколі було записано, що його уповноважують е, представляти інтереси при реєстрації товариства.
А хто представляє?
Е, я зараз не пам'ятаю, Прокопенка.
Вона запевнила, все відбулось згідно чинного законодавства. Вимагати інші документи реєстратор просто не має права.
Наше законодавство прийнято таким чином, що законом передбачений чіткий перелік, що потрібно подати державному реєстратору. Е, Оскільки не потрібно на е, первинну реєстрацію, не потрібно документ, що підтверджує повноваження цієї повноваженої особи. Державному реєстратору подали документи, не передбачені законом.
Як так вийшло, що одна людина провернула схему, за якою можна прибрати до рук кооперативну власність більше ніж сотні будинків? Виявляється, засновниками об'єднання є сто п'ятнадцять житлово-будівельних кооперативів, і все майно – це їхня власність. Прокопенко, якого пов'язують з бізнес-групою «Європа», будучи директором і користуючись правом вчиняти правочинні дії від імені О Ж Б К, без рішення загальних зборів, себто сто п'ятнадцять управляючих від кожного з будинків, реєструє товариство з обмеженою відповідальністю з такою самою назвою, засновником якого стає О Ж Б К, але ось кінцевим бенефіціарним власником значиться особисто Анатолій Прокопенко. Чи було метою привласнення майна чи щось інше, члени О Ж Б К не знають.
Я думаю, що це він не сам робив. Це, по-перше, мабуть, вони утрьох мотивували. Це головний бухгалтер, юр, Шматок, юрист наш і Прокопенко. З якою метою, я не можу сказати точно, яка це мета.
А поки вони звернулися з заявами до поліції та прокуратури і чекають на підтримку від влади, та збираються винести рішення про звільнення скандального директора, а з ним і головного бухгалтера та юриста, які, на їхню думку, допомагали Прокопенку провернути все це. Ми стежимо за ситуацією. За розвитком подій слідкуйте у наступних сюжетах телеканалу «Дитинець».